Цього місяця Чернігів передасть сотні безпілотників для сил оборони, РЕБи, генератори. Громада продовжує виконувати заявки військових. Про це повідомив В О міського голови.
Ми двісті дронів, вже успішно пройшла процедура, двісті дронів для Нацгвардії після десятого червня будуть у нас уже, ми будемо передавати їх рішенням Ради. Далі сто дронів ще ми зараз купимо, і зараз оголоситься тендер ще для одної бригади Нацгвардії. Мінімум сто, можливо двісті для тероборони дронів, зараз вони заявку формують. Я думаю, що до п'ятисот дронів ми передамо в червні, на початку липня, на кілька військових частин, які в Чернігівській області.
Готують до передачі і РЕБи, тендер на закупівлю яких вже відбулася.
Зараз генератори, там велика заявка у нас теж ми купуємо. Ну і там позиції таких серйозних, там у нас по цьому місяцю буде мінімум десять мільйонів гривень, те, що я бачу по, по закупівлі. І північ звернулася ще для Сумської області, треба, ну, знайти можливість, там п'ять мільйонів гривень для позицій, які у них в Сумській області, треба обов'язково перевести. Оборонними спорудами ми займаємося, Ж К Х відповідальна, і там є процедури, які треба пройти, які не пов'язані з містом, а більш з військовим командуванням. Ми їх пройдемо, я думаю, за тиждень перейдемо до оборонних споруд.
Минулого тижня військовим передали мавіки, тепловізори та генератори, закуплені коштом міського бюджету, й пікапи, дві машини для мобільних груп П П О міста, три одразу поїхали на фронт, зазначив В О міського голови і подякував платникам податків, які працюють у Чернігові, щоб громада мала можливість допомагати Збройним силам. І вона продовжить це робити для наближення перемоги.